Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Послухайте мою загадку.
Хто мандрує по гаях з дивопензликом в руках, все прикрасить на путі. Дерева стали золоті.
Правильно, малята, це красуня осінь. Тож я запрошую вас прогулятися до осіннього лісу. А ось і галявка чарівна, але трішечки сумна. І лісочок той маленький, теж засмучений, бідненький, він не зна, хто в нім живе, хто що їсть і хто що п'є. То що ж трапилось у лісі? Так, малята, зникли всі мешканці лісу. Давайте спробуємо допомогти лісу знайти його мешканців. А хто такі мешканці? Так, це звіри, птахи, які живуть у лісі. Допоможуть нам знайти мешканців чарівні картинки. Але щоб картинка ожила, потрібно описати того, хто на ній зображений, не називаючи його. А щоб їх краще описати, нам знов допоможе ось така табличка. Слухайте уважно. Треба назвати тварину, розказати, якого розміру тварина, чим вкрито тіло та якого кольору, які у неї хвіст, вуха, очі, які має лапи і скільки їх, чим харчується, назвати дитинчат, домівку, де мешкає, та як готується до зими. Тож спробуйте їх оживити.
Це дика тварина. Вона середнього розміру, тіло вкрито хутром рудого кольору. У неї гострі вушка, чорні очі, пухнастий хвіст, чотири лапи. Вона живиться зайчиками, пташками, мишками. Її дитинчата – лисенята. Ця тварина живе у лісі в норі. До зими хутро цієї тварини стає більш теплішим, густішим, щільнішим, щоб вона не змерзла взимку, бо вона не впадає в зимову сплячку. Це лисиця.
Це дика тварина великого розміру. Тіло вкрито хутром бурого кольору. У неї маленькі круглі вуха, чорні очі. Хвост маленький, майже непомітний, чотири великі могутні лапи. Ця тварина любить їсти мед, ласуватися малиною, ловить та їсть рибу. Її дитинчата – ведмежата. Мешкає ця тварина у лісі в барлозі. Восени вона гарно харчується, а потім впадає в сплячку. Ця тварина – ведмідь. Це дика тварина, середня за розміром, тіло вкрито хутром сірого кольору, має два гострих вуха, чорні очі, довгий хвіст та чотири лапи. Ця тварина хижак, вона живиться м'ясом інших тварин. Дитинчат називають вовченята. Мешкає вона в лісі, у логові. До зими в неї виростає тепле густе хутро, в зимову сплячку вона не впадає. Це вовк. Це теж лісова тварина, маленька за розміром, має хутро рудого кольору, вушка у неї з китичками на кінцях, оченята чорні блискучі, мов гудзики, хвіст пухнастий, великий. Вона має чотири лапи. Харчується шишками, горішками, грибочками. Її дитинчата – білченята. Мешкає вона у лісі на дереві в дуплі. Восени вона збирає багато запасів на зиму, мостить тепле гніздечко в дуплі, але в сплячку в зимову вона не впадає. Це білочка. Ця тварина живе у лісі, вона маленька за розміром, сіро-коричневого кольору, тіло вкрито голками. У цій тварини маленькі вушка, чорні блискучі оченята, хвостика майже немає, чотири маленькі лапки. Харчується комахами, гусенями, слизняками, може з'їсти дощового черв'яка, але і яблучко з грибочком.
Його дитинчата їжачата, він риє собі нірку під корінням дерев, у кущах, іноді живе у нірках, покинутих гризунами. Восени наїдається, утеплює своє житло листочками та мохом та впадає в сплячку. Це їжачок. Ця тварина мешкає у лісі, вона невеликого розміру, має хутро сірого кольору. У неї довгі вуха, очі великі розкосі, маленький пухнастий хвіст та чотири лапи. Харчується овочами, морквою, капустою, травичкою та гризе кору дерев. Її дитинчата зайченята. Житла себе не мостить, ховається від ворогів під кущиками. Щоб стати непомітною для хижаків, змінює сіру шубку на білу, більш пухнасту та теплу. В зимову сплячку не впадає. Це зайчик.
От усіх тварин ми і знайшли. Лисичку, ведмедика, вовка, білку, їжачка та зайчика. Усіх тварин ми знайшли, але немає їхніх дитинчат. Спробуємо назвати, яких дітлахів немає. У зайця немає, у білки немає, у вовка немає, у лисиці немає, у їжака немає, а у ведмедя немає. А дітлахи такі неслухняні, знову розбіглися. Допоможіть їх повернути мамам. Лисеня лисиці, ведмежа ведмедиці, вовченя вовчиці, білченя білці, їжаченя їжачисі, зайченя зайчисі.
Ну а зараз виконайте завдання. Проведіть кожну тваринку до її будиночка. Молодці, малята! Ви допомогли тваринкам знайти їхніх матусь. Вони за це вам дуже вдячні. Ну а ми закінчуємо своє заняття. Тож до нової зустрічі!